Як підбирати ключові слова для стокових фотографій, щоб вони продавались? Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйтесь і починаємо. Сьогодні я розповім про те, як прописувати описи та ключові слова до ваших стокових фотографій, щоб клієнти могли легко знаходити їх саме тоді, коли вони їм потрібні. Почнемо з стандартних вимог до описів та ключових слів і будемо розбирати їх на прикладі Adobe Stock. Цей сток дозволяє прописати в описі до фотографії до двохсот знаків, а також внести до п'ятдесяти ключових слів під кожну фотографію. На інших стоках ці вимоги можуть трішки відрізнятись. Наприклад, опис може бути від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти знаків, а дозволена кількість ключових слів може бути від десяти до п'ятдесяти. Сьогодні я розповім про те, як прописувати ключові слова, щоб вони були максимально ефективними і підходили до будь-яких вимог стоків. По-перше, ключові слова варто прописувати в метаданих ваших фотографій, а не робити це окремо на кожному стоці, копіюючи опис з одного стоку на інший, ключові з одного стоку на інший. Це незручно, а прописати один раз ваші ключові та описи в метаданих, а потім при завантаженні на стоки вони будуть самостійно підтягуватись в ці е, пусті віконечка, це набагато легше. Як це зробити? Як прописати описи та ключові в метаданих фотографій? Для цього потрібні сторонні програми, наприклад, Adobe Bridge. Зараз ви бачите на екрані, як все це виглядає в програмі Adobe Bridge, або програма Xpiks. Мені більше подобається Xpiks, бо вона створена спеціально для фотостокерів і її функціонал він передбачений саме для цих задач, для прописання ключових слів для стокових фотографій. До того ж, Xpiks – це програма українського розробника, вона класна і вона дозволяє прописувати ключові у метадані ваших фотографій абсолютно безкоштовно. Тому закликаю вас підтримувати українську програму і в жодному випадку не користуватись росіянськими програмами, щоб вам не казали і не писали розробники цих програм, що вони виїхали з Росії або взагалі в засновник з Казахстану. У нас є українська програма, давайте її підтримувати. З цим розібрались, а що саме писати в цих описах та ключових? Треба описувати те, що ви бачите на фотографії, але є нюанс, і про це я буду говорити далі. Зазвичай, навіть якщо сток дозволяє прописати п'ятдесят ключових слів, достатньо двадцяти-тридцяти ключових слів для більшості фотографій. А наступні слова, якщо ви будете їх додавати, вони можуть навіть погіршити ситуацію, бо будуть таким виступати як такий собі спам. Наприклад, ви додаєте до фотографії жінки з Наприклад, це загальна фотографія, жінка сидить в кріслі, от як я. І у мене, наприклад, червоний манікюр. І ви вписуєте в ключові слова вашої фотографії червоний манікюр. В результаті стоковий клієнт шукає червоний манікюр і бачить там вашу фотографію. На ній цей червоний манікюр, він десь далеко, його не видно. Тобто він не є основою цієї фотографії. Ця фотографія не про червоний манікюр. А значить, клієнт, який шукає червоний манікюр, не купує цю фотографію, бо вона йому не підходить. Стоковий алгоритм, він працює приблизно схоже з тим, як працює, наприклад, алгоритм TikTok або Reels. Коли відео показується певній кількості людей, вони якось на нього реагують, і алгоритм розуміє, подобається їм це чи не подобається. І далі він розуміє, чи треба це показувати іншим людям, бо цьому алгоритму важливо свого клієнта задовільнити і сподобатись йому, щоб клієнту було комфортно користуватись сервісом. Для цього треба показувати йому те, що йому подобається. Отже, якщо ваша фотографія дуже класна, якісна і яка підходить класно, наприклад, під якусь іншу тему, наприклад, ця жінка працює за комп'ютером, там remote work, коротше, робота вдома. І ця класна фотографія може втратити в своєму рейтингу по просунутості для фотостокових клієнтів через те, що ви внесли туди ключові слова «червоний манікюр», а люди по запиту «червоний манікюр» не купують цю фотографію. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Отже, в ключових словах варто приділяти увагу не тільки тому, що ми туди пишемо, а й тому, що ми туди не пишемо. А практика намагання заповнити кількість ключових слів максимально до п'ятдесяти може тільки нашкодити нашим фотографіям. Однак це не виключає моменту, що можуть бути фотографії, для яких дійсно необхідно прописати всі п'ятдесят дозволених ключових слів. І другий момент щодо кількості. На Adobe Stock перші десять ключових слів, вони є найбільш впливовими, вони найбільш релевантними є для вашої фотографії, ну і так їх сприймає алгоритм. Тому дуже важливо підтягувати найважливіші ключові слова вгору до перших десяти. Це якраз дозволяє зробити програма Xpiks. І також це дозволяє вам не перейматись про те, що на деяких стоках може бути дозволено прописати лише двадцять або навіть десять ключових слів, тоді, коли ви завантажите ці фотографії на сток, де можна тільки десять ключових, і вони підтягнуться, а інші просто якби відріжуться і не будуть прописані в вашій фотографії, ви не будете перейматись, не треба буде нічого переробляти, бо у вас і так в перших десяти ключових стоятимуть найважливіші ключові слова. Наступний крок про те, як правильно ключувати і, власне, описувати, прописувати опис фотографій, це мислити як клієнт. Мені дуже подобається оцей приклад, який ви зараз бачите. Це приклад з такого гайду по ключуванню від Canva. Тут показано, що ми маємо мислити як клієнт, бо клієнт не буде шукати за запитом паперова родина або родина з паперу, ну це чи щось таке.
Він буде шукати концепт. В даному випадку це Broken Family Concept. Отже, якщо ми знімаємо щось концептуальне, то зазвичай не варто описувати це прямо тими словами, що в нас є на фото. Бо можна, в принципі, описати, що це родина вирізана з паперу, яку розрізають ножицями, але чи буде так хтось шукати цю фотографію? Навряд. А от по концепту розлученої, зламаної родини, так, ну, можна ще слово розлучення сюди додати, то ця фотографія дуже класно підходить і, ймовірно, ті люди, які шукатимуть цей концепт на стоках, їм вона сподобається і вони її куплять. Наступний аспект, який треба знати, це спеціальні ключові слова. Є певна кількість, не так багато ключових слів, які є такими специфічними, які можуть не знати інші люди, які не є фотостокерами або дизайнерами, які купують ці фотографії на стоках. Це такі слова, як, наприклад, isolated або cut out. Вони використовуються для зображень, де об'єкт вирізаний з фону, і дизайнер може його придбати і легко вмонтувати в будь-який свій дизайн. Або, наприклад, слово copy space, воно зазначає, що на фотографії є місце, де можна розмістити дизайн або певний текст. Або ще одне слово selective focus. Воно використовується для зображень, де не повністю все зображення буде різким, де є таке якесь трішки художнє розмиття. Раніше, до речі, це художнє розмиття взагалі не дуже приймали фотостоки, але тепер все змінилось, і такі зображення можна завантажувати на стоки. Але варто прописувати це ключове слово Selective Focus, бо воно дає розуміння і перевіряючим, якщо це люди, і якщо це автоматична перевірка, що ця фотографія не має бути повністю різкою, що там є розмиття. І останній аспект, який дуже класно допомагає просувати фотографії для клієнтів, це додавати якісь актуальні ключові слова. Але варто зазначити, що немає якихось секретних ключових слів, які можна прописати на своїх фотографіях, і вони будуть класно продаватись. Це так не працює. Класні ключові працюють для класних фотографій, і головне, щоб вони були релевантні для цих фотографій. Але тим не менше, можна, наприклад, знати якісь такі актуальні ключові і додати їх до своїх фотографій, і підвищити кількість продажів. А можна не знати цих ключових, і, відповідно, ваша класна фотографія не буде показуватись стоковим клієнтам за цими новими актуальними запитами, і ви можете втратити певну кількість клієнтів. Тож, які це можуть бути ключові слова та як їх шукати? Напевно, спочатку скажу про те, як їх шукати, це слідкувати за трендами, що я кажу в майже в кожному відео. Як саме слідкувати за трендами, про це я розповідаю у своєму відео, як створювати трендовий контент. Подивіться його, будь ласка, там є дуже класні і зрозумілі кроки для того, щоб бути, власне, в тренді. І від того, що ви будете в тренді, ви будете, звісно, і знати ключові слова. Які це можуть бути ключові слова? Наприклад, це може бути колір. Назви кольорів, вони іноді бувають специфічними. Наприклад, зараз на дві тисячі двадцять третій рік колір року від Pantone називається Viva Magenta. І прописання саме Такої назви кольору у ключових словах дозволяє стоковим клієнтам, які шукають зображення для демонстрації цього трендового кольору, його знайти, ну, знайти ваші фотографії. Це може бути певний настрій або, знову ж таки, концепт, який не є очевидним на фотографії, але точно відповідає цьому концепту. Наприклад, до цієї своєї стокової фотографії я додала ключове слово mindfulness, і саме за цим запитом ця фотографія добре продається. Mindfulness – це щось таке пов'язане з усвідомленістю і з slow living, час проведений для себе. От зараз я вам теж кажу slow living, усвідомленість. Про такі слова ми можемо забувати іноді при ключуванні наших стокових фотографій, а стокові клієнти, коли шукають фото про mindfulness або усвідомленість, вони шукають саме цими словами. Вони не шукають «жінка сидить біля моря», вони шукають mindfulness, і вони хочуть, щоб ми, стокові автори, запропонували їм, як, на наш погляд, виглядає цей mindfulness. Наступне – це можуть бути якісь такі модні слова. Наприклад, зараз одним з таких слів є cottagecore, це такий певний стиль, і ви можете досліджувати такі модні слова і слідкувати за ними. Pinterest. Звідти, до речі, пішло слово aesthetic, яке іноді додається до деяких стилів або ключових слів в різних запитах. Не завжди, це також треба відслідковувати, де це буде доречно, але слово aesthetic також стало таким модним словом, яке може допомогти просувати ваші фотографії, в тому числі і для стокових клієнтів. І концепти, як, наприклад, Broken Family, Breaked Family, або те, що я згадала, Slow Living. Це концепт, який не можна показати якимось одним об'єктом. Напевно, це буде людина в кадрі, яка щось робить, або її атмосфера в її домі. Slow living має певний такий вайб, певний настрій, і якщо ваші зображення відповідають цьому настрою, то буде доречно додати туди таку ключову фразу, як slow living. Або, наприклад, це може бути slow fashion. Нещодавно на консультації я порекомендувала фотографці, дуже класні, в неї дуже класні кадри, додати до одного з зображень це цю комбінацію слів slow fashion, бо там було зображення дівчинки маленької у такому льняному ем, вбранні, яке от прямо мені нагадало, що це щось, це локальне виробництво, це якась натуральна тканина, це не китайська якась сукня. Ну, в принципі, по факту вона може бути і китайською, неважливо. Ну, тобто для клієнтів стокових неважливо, бо вони, їм головне, як це подано, як ми бачимо це е, через візуал. І я побачила, що те зображення, воно дуже класно підходило під концепт slow fashion. Бо як ще показувати slow fashion? Це ж не е, обов'язково люди, які ходять по подіуму і демонструють, наприклад, якісь колекції slow fashion.
Або е, там одяг висить е, тільки на вішаку. Ні, це люди, які носять одяг, який стосується е, концепту slow fashion. І якщо фотографія відповідає цьому настрою, то також варто додавати це ключове слово, точніше, ключову фразу. До речі, такі слова, як slow fashion, slow living, варто додавати такими фразами, тобто одразу два слова, не ставити між ними кому, бо стокові клієнти так само вони не шукають окремо slow, окремо fashion. Вони будуть шукати slow fashion. Якщо ми мислимо як клієнт, то ми і прописуємо ключові слова так, як їх шукає клієнт. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та напишіть в коментарях, як у вас з англійською, чи допомагає вам знання англійської в прописуванні ключових слів для фотостоків, чи заважає вам незнання англійської. Дуже цікаво поговорити буде в коментарях про цю тему, і якщо це вас турбує, то зніму окреме відео про те, як працювати на стоках, якщо у вас не дуже гарна англійська. До зустрічі, па-па!